Наступний наш доповідач – це доктор медичних наук, доктор Віталій Саранча. Він розповість нам про превентивні міри, які необхідно приймати для того, щоб ріст захворювання призупинити, для того, щоб наша обізнаність у цій сфері була більшою, і ми ввійшли в ту найсвітлішу частину, яку, в яку входить Хорватія.
Predavač je
Прошу вас, доктор.
Дякую, Наталя, дякую всім, що ви прийшли сьогодні. Тема досить специфічна, тому я не дивуюсь, що не так багато людей від, відгукнулись. Але е, моя, мій виступ не буде стосуватись виключно е, ВІЛа. Е, я би хотів, я би хотів вам розказати трошки про загальну профілактику. Тому що зараз дуже, ви бачите, що, що проходить в світі, що стається з системою охорони здоров'я по цілому світі. Ви бачите, що ліки дорожають, ви бачите, що доступ до медичної, до медицини, на жаль, все гірше і гірше. Значить, багаті багатіють, бідні бідніють, а соціальна медицина і ця система охорони здоров'я в більшості країн, на жаль, не покриває цей спектр медичних, медичної допомоги. Що таке профілактика? Перед тим, як я почну, оця картинка, яку ви бачите, це також профілактично показує, це нас чекає завтра.
Što je
Ця картинка створена е, в програмі, яка називається Discord, е, штучний інтелект.
Ova slika napravljena, zove se
Я написав п'ять речень вчора і написав, що хочу картинку в три D в стиль, в стилі Сальвадора Далі.
umjetna inteligencija. Ja sam napisao pet rečenica jučer i napisao sam da želim tri D sliku u stilu Salvadora Dalija.
Я отримав цю картинку через шістдесят секунд. Це значить, що, е, причому я, я міг вибирати модифікації.
I ova je napravio za šezdeset sekundi. To znači,
Я міг йти далі, я міг е, комбінувати, я міг е, змінювати е, художників.
mogao sam dalje to modificirati, mijenjati
Е, дивлячись на це, ви можете зрозуміти, що в
umjetnike i gledajući, gledajući ovo možemo razumjeti
не в ближайшому майбутньому, але в майбутньому, коли ця система, якщо вона вийде з-під контроля, то сімдесят, сімдесят чи вісімдесят відсотків професій взагалі будуть не потрібні.
ne nešto će biti u buduće, ali ako ćemo moći kontrol, pod kontrolom koristiti ovaj sustav, znači pola profesija će biti i nepotrebnih.
Е, ви можете самі зрозуміти, які. Тобто медицина буде потрібна, поки люди не заміняться роботами, люди будуть жити, і ми, ми їм будемо допомагати.
A medicina će biti potrebna dok ljudi ne promijene navike, dok neće živjeti.
Що таке профілактика? Профіла...
Što je to prevencija?
Без, не хочу йти в деталі, теоретизувати на латині, звідки походить це, цей назив.
Ne želim ići u detalje, u detalje
Я би хотів тільки вам сказати, що профілактика – це е, погляд в майбутнє з метою
o tom nazivu. Samo želim reći da prevencija to je pogled u budućnost s ciljem spriječiti, odnosno ne dati razviti se nekim, nekim procesima.
заблокувати чи навіть не дати розвинутися якимось негативним процесам. Це стосується і ситуації в суспільстві, це стосується і економіки, це стосується і здоров'я людини.
Znači, to se tiče društva i, i ekonomije i, i Društva i
Е, на мою думку, профілактика – це ключ до здорового суспільства в цілому.
Po mom mišljenju profilaksa
Тому що е, якби в сучасній медицині більше уваги приділялось профілактиці, а не лікуванню вже існуючих захворювань, то е, люди би хворіли набагато менше, е, економічна система би була набагато сильніша, тому що б не несла такі витрати, і взагалі б суспільство було набагато е, за, е, задовільніше.
to je ključ zdravog društva općenito. Kada bi bilo bi manje, kako kažem, tu pomoć, ekonomija bi bila moćnija i društvo bi bilo za, zadovoljnije.
Так? Вже згадую українську мову, але ще трошки гублюсь.
Sjećam se ukrajinske
Довго в Хорватії живу.
jezik, ali nešto nije toliko kao hrvatski.
Е, і е, я б хотів розділити профілактику на профілактику ментальну, на профілактику з погляду на психіку людини, і на профілактику на фізичному рівні.
Želim razdijeliti prevenciju mentalnu, znači psihičku, i na fizičkom tjelesnoj razini.
Як показує практика, е, заходи, які здійснюються на рівні фізики, на рівні людського тіла і конвенціональної медицини, це,
Znači, nešto što se prevencija koja se događa na razini tijela, to je
це вже касно. Це вже коли хвороба прийшла, це вже це вже коли з'являються другі діагнози, це вже коли людина хворіє, і тому вже ем, будь-яка профілактика – це тільки теорія для цих людей, для тих людей, які п'ють фармакотерапію і ходять по дослідженням і лабораторіям.
tada je već kasno. To je već kada je već bolest došla, tada je već čovjek bolestan i tada je već bilo koja prevencija, to je samo za ljude koji su već na farmakoterapiji.
Тому хотів би звернути увагу е, стосовно профілактики на психіку.
I zbog toga htio bih obratiti pažnju što se tiče prevencije na psihu.
Е, психіка – це сукупність людського розуму, що охоплює свідомі і несвідомі елементи.
Ukupnost ljudskog razuma koji se tiče svjesnih, nesvjesnih, koji je govorimo svjesni i svjesni, nesvjesni, znači svjesni smo nekih stvari što radimo.
Свідомі елементи – це ясно, це контрольовані ситуації, це, е, це мова, це, наприклад, якщо ми хочемо вдохнути і думаємо про це, ми це робимо. Е, проблема більше з підсвідомістю, з несвідомою частиною психіки, яка називається підсвідомість.
Problem je više sa podsvjesnom, sa, sa podsvješću, sa nesvjesnim elementom.
А підсвідомість – це е, е, ті аспекти, які не відразу доступні, щоб їх взяти, витягнути і, і, і вирішити це проблему, цю проблему.
A podsvijest, to su ti aspekti koji nisu odmah dostupni.
Це можуть бути пригнічені спогади, інстинкти, фобії, страхи, е, сни.
Neke fobije, strahovi, snovi.
Також ми погружаємося на підсвідомий, підсвідомий рівень.
To može isto tako biti na podsvjesnoj razini.
І оце, оцей елемент психіки, який мало контрольований. Е, навіщо я все це кажу? Кажу я е, це для того, щоб ви зрозуміли, що цей елемент е, це є дев'яносто п'ять відсотків нашої психіки.
Zašto to sve govorim? To zbog toga da bi vi razumjeli kako taj element devedeset pet posto naše psihe.
І все, що туди вкладається зі сторони, інформаційні віруси, е, якась деструктивна інформація, е, знання часто не потрібні, якісь речі, які можуть е, замінити, да, людину, лю, лю, людський мозок.
I sve što tu je, svi ti informacijski virusi, destruktivni podaci, znanje, često nepotrebne, neke stvari koje mogu ljudski
Е, вони, вони як на то, що ми кажемо, на підсвідомому рівні.
oni,
Це значить, що вони заховані, прикриті, і періодично в нашому житті вони вилазять, і виявляється, що вони набагато сильніші, ніж свідомий рівень, який ми можемо контролювати.
oni su na razini, znači da su prekriveni i periodički se mogu pojavljivati i, i, i sve jače.
І е, тому ці дев'яносто п'ять відсотків, вони, вони дуже чутливі.
I zbog toga tih devedeset pet posto oni su v, Vrlo osjetljivo i utjecalo proces dolazi, počinje već od, od samog rođenja, škola.
І вплив на цю підсвідомість Е, починається з народження. Народження, садочок, школа. Наприклад, скільки е, статистика показує, що близько сімдесят відсотків дипломів не використовуються. В наших країнах цих постсоціалістичних, Югославія, Україна і бувший Радянський Союз, сімдесят відсотків не використовуються.
U našim postsocijalističkim državama sedamdeset posto
Значить, люди роблять зовсім другі речі.
diploma se ne koristi.
Що це значить?
Što to znači?
Це значить, що сім годин з десяти потрачені в садочку, в школі, це хтось забрав.
To znači od deset sati su bili jednostavno potrošeni.
Це значить, сімдесят відсотків життя пішло на то, що не буде використовуватися.
sedamdeset posto života je bilo
А куди тоді пішло десять років школи? сім років з десяти школи.
A koliko, šta, šta sedam deset godina škole?
І це велика проблема.
I to je problem.
Е, скільки з нас всіх, не боюсь цього слова, скільки чули в школі про е, як правильно кохати, як правильно знайти партнера, як правильно заробляти гроші. Нас вчили, що гроші – це погано, що багатії – це як, крадії. Чому? А виявляється, що якщо правильно користуватись, то це супермеханізм для того, щоб реалізувати свій життєвий потенціал. Хто нас про це вчив? Ніхто. Нас вчили математика, фізика, хімія. От хто з вас тут, хто знаходиться в залі, чи навіть не побоюсь запитати всіх наших слухачів, глядачів на, е, в стрімі, в лайвстрімі, скільки людей скористалось, наприклад, хімічною формулою в своєму житті? Один на сто, два на сто. Е, і... Е, про що це говорить? Про це, це говорить, що ми приходимо в доросле життя і далі слухаємо тільки теорію, що можна, що не можна. А наша підсвідомість нам дає зовсім другі підказки. В нас немає інформації, в нас немає того е, субстрату, який би дав нам зрозуміти, наприклад, що е, треба користуватись одною голкою для ін'єкції. Партнера треба вибирати не тільки візуально по очам і волоссям, а також, також розпитати, які хвороби в нього, в його рідних. Що не треба боятись партнерських відносин, не треба влізати в, в, в будь-які відносини, ті самі сексуальні, в яких передається вірус імунодефіциту людини, а тому що якщо він від мене піде, а кого ж я не до другого? А це ж такий гарний, а буває ще гірше. А що сусіди скажуть? А що можна, а що не можна? І оце от все, що нам, це інформа, віруси, які нам хтось профілактично вбивав з самого народження. І в результаті е, більшість того, що ми чуємо на телевізії, це правильно, це неправильно, це можна, це залишається теорією, тому що ми це просто не сприймаємо. Е, це все я говорю до того, що психічна профілактика є понад усе. І ми зараз з колегами з медичного університету Загреба розробляємо один проєкт, який називається «Детокс ума і тіла» на хорватському, на хорватській мові. Значить, ми спочатку е, психотерапевтичними методами е, працюємо з пацієнтом для того, щоб трошки почистити все те, що там тих дев'яносто п'ять відсотків, що в підсвідомості на, наскладали за ціле життя. І після того ми робимо фізичний детокс. У нас для цього є процедури е, лімфна, лімфний дренаж, е, фізичне навантаження і також кріопроцедури. І їдемо на той начин і на, на, їдемо тим шляхом і пробуємо зробити е, в Хорватії, розпочати цілий, цілу таку хвилю справжньої профілактики. Не профілактики, мийте руки, е, там, одягайте шапочку, коли холодно, а справжньої профілактики. Ем, вчимо людей, як управляти стресом, побудова здорових стосунків, практика уважності та самодіагностики і самодопомоги, щоб людина вчасно побачила сигнали, слухаючи своє тіло. Може виникнути то захворювання, може виникнути то захворювання. Вчасно зупинилась і вчасно е, зробила якісь кроки, щоб це е, спречити, щоб цьому запобігти. Дякую, Наталія. Е, переходячи до фізичної профілактики, можна вжити багато заходів, щоб запобігти виникненню хвороб е, і сприяти кращому стану здоров'я. Для них відносяться дотримання правил гігієни, дотримання здорового, здорового харчування і режиму вправ, дотримання здорового харчування. Скільки від нас чули в школі, що можна їсти, що не можна їсти, що добре, що не добре. Зараз ви заходите в магазин, половина магазина е, солодкі напої, е, пепсі-кола, кока-кола, а в мене наступний день в ординації з тридцяти п'яти з преддіабетом чи з діабетом. І про яку профілактику можна говорити? Е, уникнення нездорової поведінки. Звучить широко, але це стосується і по відношенню ти сам до себе, як ти сам до себе відносишся, як ти себе позиціонуєш, як, наскільки ти сильний, наскільки ці інформаційні впливи зі сторони на тебе чи впливають, чи не впливають, наскільки вони можуть е, якісь процеси негативні в організмі в твоєму розпочати, які призведуть до, до захворювання. Е, регулярні медичні огляди та обстеження можуть допомогти виявити потенційні проблеми зі здоров'ям на ранній стадії. Можуть, але, як показує практика, це вже наступне, це вже це все ближче і ближче і ближче до хвороби. Краще взагалі про це не думати і не, щоб, щоб, щоб не потрібно було думати про медичні огляди. Е, зараз про, е, можу перейти до профілактики передачі ВІЛ, тому що я маю цю місію, е, коли ми вже дійшли до фізичної профілактики. Е, і, і в цьому випадку е, вона, ця профілактика, має е, вирішальне значення для зменшення поширення вірусу та покращення стану здоров'я людей, здоров'я людей, які живуть з ВІЛ.
Існує скіль-, кілька основних способів запобігти передачі ВІЛ. Зокрема, практикуйте безпечний секс. Е, постійне та правильне три крапки, не буду йти в деталі, що значить безпечний секс. Кондом, презерватив запобігає, але якби в голові було розуміння, з ким практикувати, що практикувати, навіщо практикувати, навіщо з цим можна, а з цим не можна, не потрібно було б користуватися презервативом, якби ця інформація була вкладена в психіку, в підсвідомість людини ще в школі. Правильно? Е, пройти тестування можна іноді. Е, знання свого ВІЛ-статусу має вирішальне значення для запобігання поширення. Звичайно. А для того, щоб навіть коли людина заразилась, якщо вона інфікована, вона повинна мати досить розвинутий інтелект і інтелігенцію, і свідомість для того, щоб стати і перестати його поширювати. Е, на жаль, в мене є такі випадки, в мене їх декілька в, в, в ординації, які спеціально йдуть і поширюють на зло врагам. Ужас. Е, використовують і чисті голки, е, вживання ін'єкційних наркотиків є поширеним шляхом передачі ВІЛ. Так, але це вже ліберальна демократія, користуйте голки. А раніше можна було дитині, а після того підлітку пояснити, що таке наркоманія, коли вона виникає, чому вона виникає, і статистично ви дійдете до того, що дев'яносто п'ять відсотків це психокомпонент. Це люди, які самі себе вбивають. То саме алкоголізм, ал-, ал-, алкогольна залежність, то, то саме е, жінки і, і зараз і чоловіки, які роблять велику кількість пластичних операцій, які е, своє тіло мучають, це приблизно один і той самий психокомплекс. Деконтактна профілактика – це ліки, які можна приймати щодня для запобігання передачі ВІЛ. Звичайно, річ іде, мова йде про е, осіб, які в контакту чи з хворими, чи з наркоманами, чи е, багато неконтрольованих сексуальних контактів. І післяконтактна контактна профілактика – це ліки, які можна приймати після потенційного контакту. Щоб вона була ефективною, її потрібно почати приймати протягом сімдесяти двох годин після контакту. Лікування, профілактика. Колега Івана була в цьому плані дуже точна і розповіла вам деталі. І, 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 звичайно, освіта і обізнаність. Освіта і обізнаність я б поставив на перше місце. І знову повертаємося до садочка, школи і сімдесят відсотків, коли ми вивчали алгебру, замість того, щоб нас навчили, як будувати відносини з партнером, як бути здоровим, як заробляти гроші, як їх правильно розподіляти, як бути щасливим, як підтримувати нормальні стосунки і як реалізувати себе як здорову особу. Це по мені профілактика.
Профілактику загалом слід розглядати як найважливіший компонент охорони здоров'я. сто відсотків підтримую. Хотів би прочитати цю, щоб, щоб цей, щоб цей абзац він був для студентів-медиків і, в принципі, для людей, які працюють з другими людьми, як мантра перед початком кожного робочого дня. Дуже багато зроблено в плані профілактики в тисяча вісімсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік роках видатним ем, діячем хорват, хорватом Андрієм Штампаром. Він, основ, він був експерт в галузі охорони здоров'я, відомий був своїм внеском у сферу профілактичної медицини і роботою генерального ген, ем, в загальному з просування політики громадського здоров'я. Він один з, з засновників, з організаторів світової, світової організації, світової World Health Organization. Здоров'я, так. І ще тоді, в п'ятдесятих роках минулого століття, Андрія Штампар вивів декілька ключових правил, які я вам зачитаю, і цим ми потихеньку закінчимо нашу конференцію, щоб вас не при... з інформацією не бомбардір, не бомбардувати дуже. Е, значить, ключові правила профілактики на думку Андрія Штампара. Перше. Профілактика має бути основним фокусом охорони здоров'я. Замість того, щоб лікувати хвороби, після того, як вони виникли, слід зосередитись на тому, щоб запобігти їх виникненню, і це в першу чергу. Друге. Профілактика повинна бути адаптована до кожної людини. Медичні працівники повинні враховувати унікальні потреби та ризики кожної людини і розробляти персоналізовані стратегії профілактики. І в цьому, звичайно, ключова роль лікаря загальної практики і первинної ланки медичної допомоги. Це якраз ті, які найбільш е, приобтеречені. Е, Петра, Петра, е, ти, ти, ти переклала, я не це. В яких найбільше роботи і фізично з пацієнтами, в яких і більш за все папірології роботи з папіром, і які найменше грошей заробляють, і це статистика практично по цьому світу, по цілому світу. Ем, третє. Профілактика повинна стосуватися як фізичного, так і психічного здоров'я. Е, міцне здоров'я передбачає як фізичне, так і психічне благополуччя, тому стратегії профілактики повинні стосуватися обох аспектів. Е, в цьому я можу сміло заявити, що я являюсь послідовником Андрія Штампара.
Четверте. Профілактика повинна сприяти здоровому способу життя. Це включає заохочення до здорового харчування, регулярних фізичних вправ та уникнення шкідливих звичок, таких як куріння та надмірне вживання алкоголю. Якщо ви побачите стенди з алкогольними сигаретами в магазині, ви побачите в відсотковому відношенні, скільки це займає площі кожного магазина. Це така в нас популяризація здорового, здорового стилю життя. І профілактика повинна виявляти та усувати ризики для здоров'я. Це, звичайно, робота медичних працівників, політиків і всіх, хто зв'язаний з public health, з громадським здоров'ям. Правила профілактики Андрія Штампера актуальні і сьогодні. Трошки вам намагався висвітлити ту тему. Ми тільки розпочинаємо проект стосовно профілактики. Ми будемо створювати цілу хвилю профілактики, почавши з Хорватії. Свою доповідь я, я б хотів би закінчити. Перше, побажати вам всім здоров'я, побажати вам всім е, вчасно реагувати на сигнали свого тіла і е, не, не, навіть не, не давати, не давати е, захворюванню наблизитись до вас. І, звичайно, запам'ятати на хорватській мові одну е, реченицю, одне речення: «Bolje spriječiti nego liječiti». Це так. Дякую вам за увагу. Все, всього найкращого.
А можна питання?
Даю, даю мікрофон, будь ласка.
Якщо, якщо ви вже почали таку хвилю е, профілактики, і ви говорите про те, що в школах це, це є вже якась, ну, типа, план е, на бумазі, чи це тільки там проект у вас в голові?
Ako ste već govorili o toj
Бо, ну, я, наприклад, в Україні, коли е, працювала, я проводила такі уроки харчування, у нас були дні волонтерства. І ми саме з дітьми проговорювали, що правильно їсти. Ну, це був, був окремий урок там на різні класи, і, наприклад, щодо солодощів, щодо цих всіх газованих напоїв і до інших страв. А що касається, стосується профілактики СПІД і ВІЛ, то е, я знаю, що в Україні також були Деякі уроки, і приходили медики. І є в Україні асоціація «Гоу дівчата», наскільки я знаю, вони до дорослих вже класів приходили, там одинадцятий, там десятий клас, і вони навіть приходили там, ну, з презервативами, там, і показували, як це правильно там вдягати, як, ну, ну, тобто якась обізнаність в Україні вже пішла. У мене питання, ну, стосовно Хорватії, і чи ви плануєте тільки по Хорватії, чи, наприклад, далі в Україну, чи інші країни Європи?
Супер, супер. Дуже приємно це чути, що це все-таки починалося в тій країні, з якої я сюди приїхав, в рідній Україні. Річ в тому, що в нас в Хорватії є Центр громадського здоров'я імені Андрія Штампара. Це є база, з якої фактично почалось оце от, це, це, ця хвиля ще коли був живий Андрій, Андрій Штампар, коли ще створилась організація, міжнародна організація World Health Organization, Міжнародна організація здоров'я. Тому ми це як, як не, традиційну точку вибрали тут. І тому, тому що це перше. Також дуже багато моїх колег, які працюють в первинній, вторинній ланці медичної допомоги, розчарувались вже в лікуванні е, діагнозів, які, як показує практика, тільки збільшуються. Але приклад стосовно харчування, яке ви популяризували діткам. Сім, значить, від, з десяти, сім пацієнтів, які приходять в ординацію, є е, з ожирінням. сімдесят відсотків первинних діагнозів, значить, первинний діагноз, гіпертонія, цукровий діабет і тому подібне, починається з ожиріння. Тому, що ми почали робити фактично в рамках проєкту, який я згадав з медичним університетом, ми почали детокс робити, який, звичайно, перше, що ви побачите, який результат, це похудіння. Е, спочатку я потестував на собі. Я важив сто десять кілограм. За два з половиною місяці без, без болезнь, без боль, безболісно, я дійшов до е, дев'яносто два кілограма. дев'яносто два кілограма, повірте, то, що мене хвилювало на фізичному рівні, да, то, що починало боліти з, з спина, з глоби, голова, я був тяжкий, я не міг піднятися, не міг піднятися по сходинкам вверх, автоматом відійшло. От з чого ми починаємо. Ми починаємо з кожноденної, щоденної активності, то, що людина може відчути, пережити і побачити на собі, на собі ці, ці результати і ці зміни. Я відповів на це?
Будуть запитання внизу ж там.
Дякую. Дякую. Всі запитання, будь ласка, ви можете надсилати на пошту своя, і ми будемо їх всі збирати і передавати нашому лікарю для того, щоб отримати відповіді.